Ага, думав я, якщо оте поукриваю все, то віддихатиму, та фігушки. Осталося ще ось два рядка малини в мене. По-моєму, це рядок полана, а цей зюгана, наскільки я, якщо я не помиляюся. Цей рядок уже був вирізаний. Це ось дорізав оцей правий рядок. А ну, може, зараз вам знайду якісь ягодки. Ось де-не-де пооставалися. Хто спеціаліст? Зюгана чи не зюгана? Начала родить вона, ну, якщо я не помиляюся, літом. Тільки коли, а навіть фіг його зна, чи всередині літа, чи під кінець літа. Ну, це вже вона валить так місяців два, може навіть й більше, може й три місяці без перестанку. Шикарна малина. Питань до неї нема ніяких. І ще ж, якби було тепло, ось бачите, що ще. Ще б вона була й була. Ну, сьогодні вже на ніч приморозок, то вже їй Аліс капут. А що це така, яка красива ягодка? Я її пропустив. Ну, і смаку ж в ній, звісно, немає вже ніякого. Вона ні кольору не має. Ну, таке кисле. Вже понятно, що тепла нема, сонця вже немає. Вже нормальною вона не буде. Пару днів назад зібрали останній урожай. Все, хвата. Так що, бачу я, ніфіга не подихаю. Поки ще не замерзло все, або не сцить із неба, робота є і є. Ну та що ти хочеш? Село? Село є село. Так що все, зараз виношу, навожу порядочок. І малиною теж все, фініш. Розібрався. Хай зимує до весни. Це, до речі, перший рік. То я м, кущі такі с- були і слабенькі, були і хороші. Так, плюс-мінус нормально. Я, я думаю, що на наступний рік м, покаже воно все таке, як є. Буде гарна малинка. З поливом, звісно, бо без полива діла не буде взагалі ніякого. Якщо ви думаєте собі садити щось, малину, смородину, е, виноград, е, порічки чи що там ще, любе все, що ви хочете садити, тільки шпарте полив. Бо діла не буде ніякого. Це вже перевірено. У мене на все стоїть полив скрізь, кроме картошки. Поки що. Все, пішов я убирати.